Понад два мільярди гривень Сумщина отримала цьогоріч з державного бюджету України на відновлення пошкоджених або зруйнованих росіянами об'єктів.
Добавилось до нашого переліку два проекти, ще нам додали фінансування державний бюджет, це на місто Ромни школа і лікарня. Тобто в загальному переліку в нас зараз шістдесят проєктів на суму два і один мільярд гривень. Більше мільярда сума вже заключені договори і виконуються роботи. Тобто, якщо брати від суми підписаних договорів, то це близько дванадцять відсотків.
В першу чергу в громадах працюють над облаштуванням укриттів.
Це субвенція, окрема субвенція для влаштування захисних споруд в закладах загальної середньої освіти. Там у нас п'ятнадцять об'єктів, я вже, як я вже зазначила, шістдесят-сімдесят відсотків стан виконання робіт.
Програма відновлення фінансується з державного бюджету України і кошти в область вже надійшли. Але головне питання, говорить посадовиця, чи встигнуть у громадах розпорядитись цими коштами до кінця року, чи вони повернуться назад до державного бюджету.
Ці кошти державного бюджету нам надійшли фактично в серпні-вересні. І є е, тривалі процедури, треба провести тендерні процедури, треба провести е, процедури отримання дозволів на початок виконання будівельних робіт, а також ризики щодо е, роботи підрядних організацій.
Зважаючи на ці обставини, в Сумській обласній військовій адміністрації зараз опрацьовують питання, щоб громади могли використати державні кошти, отримані цьогоріч, у наступному році.
Володимир Миколайович спілкувався і з представниками уряду, і з представниками міністерств, народних депутатів Сумщини, щоб прийняти низку нормативно-правових актів, які дозволять нам продовжити ці роботи з відповідним фінансуванням в наступному році, тобто в двадцять четвертому.
Новини С Т С.
У Глухові загорівся багатоквартирний будинок. Горіла квартира на третьому поверсі. Вогнеборцям вдалося врятувати з пожежі трьох людей, в тому числі дитину. Одна жінка загинула.
Безпосередньо в тому помешканні, де відбувалось горіння, на вході в коридорі було виявлено тіло жінки без ознак життя тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження. Її рятувальники зафіксували на спеціальних ношах, негайно винесли на свіже повітря і передали медикам. Проте працівники швидкої констатували, що людина загинула.
Ще одна людина загинула внаслідок пожежі в селі Ширяєве Конотопського району. Пожежа зайнялась всередині приватного будинку.
Рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати пожежу і не дозволити вогню також поширитись на Сусідні господарчі споруди. Проте вогонь встиг забрати життя чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження.
За попередньою інформацією, причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем. Новини С Т С.
Куди нам виїжджати? У нас зараз не знаю, як так, то тоді до брата в Тростянець нас тільки виїхати. А так, мене, я дитина-сирота, у нас немає куди виїхати. У мене взагалі нікого такого немає.
Надія Голуб з родиною живе в селі Мезенівка, що на Краснопільщині. Звідси до кордону з Росією чотири кілометри.
У нас бувають обстріли, бувають по-різному. Звичайно, ховаємося в погріб, у нас погріб для цього пристановлений, плити на ньому.
Обстріли ну, гучні бувають, то що у нас п'ятикілометрова зона, ховаємося, он погріб, усі сусіди, сходимося і там перебуваємо. Багатодітня родина, у нас семеро дітей, двоє старших навчаються в Сумах, їздять, як по можливості. А виїжджати і плануємо, ну просто тут привикли, думаю, може ж, коли щось уляжеться, буде нормально все.
Днями багатодітним сім'ям поліцейські передали необхідні речі та запропонували допомогу з виїздом до більш безпечних територій Сумщини.
Ювенальні поліцейські спільно з поліцейським офіцером громади, дільничним інспектором та співробітниками соціальних служб відвідали п'ятикілометрову зону Краснопільської територіальної громади, де багатодітним сім'ям були передані продукти харчування, гігієни, одяг, іграшки.
Привет, які ви маленькі такі. Маленькі, на тобі игрушечку. На, на тобі, ой, ти маленька така девочка.
Новини С Т С.
Не час минає, а минаєм ми. А ми минаєм, ми минаєм так-то. А час – це ж просто відбивання такту. Тік-так, тік-так, і в цьому ж вся трагічність. Час не хвилини, час віки і вічність.
Театр «Місто С» презентує нову виставу «Силуети» в основі історії історичних або літературних персонажів, натхненних творами української поетеси Ліни Костенко, розповідає керівниця театру Наталія Черкасенко.
Як ти жилася з тугою чаїною, як часто лицемірив твій Парнас, шматок землі, що зветься Україною. Ти був до нас і будеш після нас. Так що Ліна Василівна – це все. Це дуже важливий автор в моєму житті.
Цього разу осінній прем'єропад театру «Місто С» починається на незвичній для багатьох сцені – літературній вітальні бібліотеки СумДУ.
Це була несподіванка, коли декілька місяців тому шановна пані Наталія звернулася до нас, саме її це була ініціатива, щоб е, Прем'єра відбулася саме в літерату... саме в бібліотеці. І в нас народилась така ідея започаткувати новий проект – це бібліотека плюс театр, вербальна реконструкція.
«Силуети» – це вистава про геніїв. У героїв немає імен, але у кожного з них власна глибока історія.
Перед тим, як позиціонувати себе як діяча мистецтв, потрібно зважити, бо, як я читала, на вічні терези кладуть шедеври у своїй щедроті. Той, хто пізнав у мистецтві лише ази, був Мікеланджело Буонарроті. Навіть Мікеланджело вважав, що він пізнав у мистецтві лише ази, сам Мікеланджело. <laughs> Тому треба відповідально, відповідально підходити до питання створення мистецтва.
Вистава, розповідають актори, пронизана патріотичним духом та незламністю, що притаманно українцям.
Потрібно жити більше, не, нічого не боятися. Тобто Маруся Богуславка, вона пішла та визволила козаків, вона не боялася ні смерті, ні свого чоловіка. І саме це я прагнула до, донести, щоб ніхто нікого не боявся і жили з тим, що жили своїм серцем, що воно, що воно скаже, тим те й робить.
Глядачі, що завітали на прем'єру, із захопленням насолоджувались акторською та режисерською роботою. Вистава, кажуть, не лишила їх байдужими.
І глядачі, звичайно, надзвичайно тепло зустрічали, і можна було спостерігати по самих обличчях глядачів, наскільки вони сприймають. Кожен був настільки в такій, протягом всієї вистави, в такій напрузі, в такому захопленні, що я вважаю, що вистава торкнулася серця кожного глядача.
«Силуети» – це лише початок осіннього сезону, говорять у театрі. Попереду нові прем'єри. Про те, що саме чекає глядачів, поки не розголошують.
Ой, ні, ви знаєте, не розкажу. Не розкажу, тому що це сюрприз, ви ж повинні всі приходити, правда? В цьому сезоні будуть обов'язково важливі і провокативні теми. І це нормально, тому що це ж молодіжний театр. А молодіжний театр, він мислить і генерує провокаціями. Обов'язково.
Новини С Т С.